Христос рождається! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В житті кожної людини має бути якийсь орієнтир. Тобто кожна людина має мати якийсь взірець для наслідування. Для когось це батьки, для когось спортсмени, спортсмен, чи політичний діяч, чи просто митець. Тобто кожна людина насправді для себе вибирає якийсь взірець, приклад для наслідування. І вже відносно того, який цей приклад вона намагається жити. Проте в нашому житті такі приклади дуже часто призводять до розчарування. Бо ми бачимо певний ідеал, і ми мало коли дивимося насправді на життя людини. І от коли ми бачимо цю людину в житті і бачимо її зовсім інакшою, ми можемо пережити розчарування. Так все ж таки, хто має бути цим ідеалом для наслідування? Хто має бути тим, хто допоможе мені в цьому житті пройти шлях цього життя? В цьому плані мені дуже подобається те, що сказала нідерландська християнська письменниця дев'ятнадцятого століття Коррі Тен Бум. Вона була кальвіністкою, вона боролася за права християн. І чому кажу права християн? Бо дев'ятнадцяте століття – це був час, коли відбулася ця наукова і тех-, науково-технічна революція, де християнство почало просто бути ворогом номер один. Зрештою, ми зараз по сьогоднішній день це саме бачимо, де християнство мало чи не найбільш переслідувана релігія у всьому світі, де християн зневажають, але при цьому всьому ідеали християнства, як на мене, це ті ідеали, які допоможуть людству вижити в цьому світі. Так от, що сказала ця Коррі Тен Бум?
Дивишся навколо – отримуєш стрес. Дивишся на себе – будеш в депресії. Дивись на Ісуса і знайдеш спокій. Бачите, проста фраза, в якій вона дає три напрямки, три орієнтири нашого життя. Можна так сказати, три орієнтири людської віри. Дивись навколо, тобто дивись на світ. Це ті люди, які говорять, що Бога не існує, які дивляться тільки на матеріальний світ, що тільки матеріальні закони для них є важливими. Але що вона каже? Дивлячись на цей світ, ти отримаєш стрес. Вона права. Дивлячись на цей світ, ти бачиш, що? В основному війни, розруху, голод, природні катаклізми, чергове десь там щось розбилось. Зрештою, на нещодавні події напередодні Нового року чи після Нового року, зараз не згадаю, коли в один день по цілому світі розбилося три літака пасажирських. Тобто в один день три літака, при тому, що літак вважається найбезпечнішим видом транспорту. І якщо так подивитись, дивишся на цей світ, так, кінець цьому світу. Там війна, там голод, там землетрус, там природа бушує, Америку палить, там затопляє. Все, кінець. Приходить кінець світу. Чи це не є стрес? Так, стрес. І тоді дивишся на ці матеріальні закони, як ти думаєш, і, і себе ловиш на думці. Чи вони дадуть мені силу, бачачи цей світ, чи дадуть вони мені силу вижити в цьому світі? Навряд. Інший момент нашої віри – це коли людина покладається виключно на самого себе. І що вона каже? Попадеш у депресію. Чому людина впадає в депресію? Від безсилля. Коли людина усвідомляє, що вона не є всемогутньою, коли людина бачить свої помилки, коли людина е, бачить, що вона щось не може зробити, на щось повпливати, дуже часто люди розчаровуються в житті. Люди розчаровуються в самому собі. Або ж навпаки, вона впадає в таку гординю, яка призводить до того, що люди починають знищувати інших, щоб утвердити себе. Бо їм мало. І от коли людина покладається тільки на себе, вона шукає весь час цього моменту задоволення, адреналіну. А коли вона його не отримує, в неї починається депресія. Вона не розуміє, заради чого жити.
Відповідь людям тим, які покладаються на себе і кажуть, що Бога не існує. Що не існує того, хто сотворив мене, не існує того, хто уклав цей світ, хто сотворив цей світ для мене, щоб я в цьому світі жив. Який вихід? І вона каже просто: дивись на Ісуса, віддай своє життя Богові, впусти Бога в своє життя. Будь з ним другом, братом, сестрою, товаришем, дитиною. Будь з Богом. Чому? Подивіться на розп'яття. Це людина, Бога людина, так правильно можна сказати, яка перейшла неймовірний шлях. За свої оці тридцять три роки він пережив багато чого. Більше, ніж багато хто з нас. Переслідування від самого дитинства, відкидання, зневагу, заздрість, зраду, навіть зраду від найближчих йому людей, побиття, знущання, насміхання, невдячність за те, що він робив. Все це він пережив. Але при цьому всьому, що зробив Христос? Одну річ. Був вірний Богові. Що отримав? Воскресіння. І в кожній своїй стресовій ситуації, в кожній, в кожному моменті випробовування свого життя він мав силу і впевнений, що він переможе. Він йшов на хрест після тортур, знущання. Він йшов і знав, що поки він буде вірний Богові, він переможе смерть і отримав воскресіння. В нашому житті зараз, чому Україна в такому стані жахливому? Тому що ми відкинули справжній орієнтир. Ми відкинули Бога зі свого життя. Я не кажу за всіх, але більшість. Ті люди, які покладалися на природу, на світ, вони розчаровані. Розчаровані тим, що немає підтримки. Ті, хто покладалися на себе, на зброю, тобто хто покладалися на людину, кажуть, що все пропало. Україна загине, програє в цій війні. Але ми є переможцями до того моменту, поки в нашій державі є люди, які своїм орієнтиром зробили Бога, які покладаються в своєму житті на Бога.
Я більш ніж впевнений, що саме завдяки цим людям, які моляться, які жертвують свій час Богові, які моляться за кожного військового, які стараються в будь-який спосіб їх підтримати морально, фізично і духовно, які не відвертають свій погляд, коли бачать цього пораненого е, хлопців, які отримали, знаєте, які мають ампутацію, які не відвертають свій погляд від них, які не кажуть військовим, що ми вас туди не посилали. Що саме завдяки таким людям зараз ми є ще вільною країною. Що саме завдяки таким людям, які зі зброєю в руках зараз воюють, ми є вільні. Бо ті, хто там воює, насправді вони покладаються на Бога і на свою віру. Вони знають свої орієнтири. І між ними є різні атеїсти, мусульмани, індуїсти, християни. Чому я кажу атеїсти? Бо вони мають цю віру. Віру в Бога, якогось Бога. Їм складно ще прийти до Бога живого, якого ми, християни, сповідуємо. Але вони мають цю віру. І кожен, хто живе цією вірою, він виживає. Кожен, хто покладає свій зір на Бога і пускає Бога в своє життя, він живий, він має надію. Тож маємо в своєму житті обрати правильний орієнтир, обрати того, хто дарує надію, обрати того, хто дарує життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.